Слава Україні! Отут прямо переді мною озеро Біле, а тут пустир, який намили для того, щоб на ньому побудувати будинок. Громада проти цього. І для того, щоб підтримати громаду, ми тут провели фестиваль толоку "Українська справа". Зараз змагаються дві команди між собою, яка зварить краще борщ. Паралельно проводиться референдум за те, чи будувати тут, чи не будувати. Збираються гроші на допомогу хлопцю, який себе дуже погано почуває, він при смерті, ну, паралізований лежить. От, таким чином дійство йде. На жаль, дуже великий вітер, і борщ вариться повільніше, ніж хотілося б. Але гарбузова каша від молодого театру обганяє всіх. І я думаю, що сьогодні перше, хто буде, що будемо коштувати, це гарбузову кашу. Дякую своїм колегам народним депутатам Денисові, Ємцю, Павловському, які прийшли сюди і так само мене підтримати. Тож у нас велика така гарна компанія. Ми тут робимо спільну справу, розважаємося і пригощаємо борщ. І дуже віримо в те, що через кілька днів все-таки в Україні буде підписано закони, які дадуть можливість євроінтеграційним процесам в Україні. Слава Україні!